Друзі, сьогодні розбираюся з тим, як працювати з чатом G P T для створення рекламних креативів, рекламних текстів і підбору цільової аудиторії для таргетингу в Фейсбуці. З вами Влад, з Voodoo Ecom. Поїхали. Отож, перше, що нам треба, нам треба відкрити chatgpt. Це можна робити як в безкоштовній версії, так і в платній версії. Я користуюсь платною, двадцять доларів в місяць себе повністю окуповує. Да, тому рекомендую взяти, не пошкодувати гроші, але якщо у вас безкоштовно, це нічого страшного. Що нам треба розуміти, що будь-яку нейролінгвістичну модель, таку як chatgpt або Gemini, або будь-яку, треба спочатку ввести в контекст, задати контекстуальне вікно, через яке ця нейронка буде вчитися і виконувати нам задачі. Перше, ми йому пишемо: привіт, ти Direct Response, Response маркетолог, з досвідом в e-commerce сфері на ринку Tier один. Ви можете писати прямо українською мовою, він вже має величезну базу даних від українських користувачів, тому він все розуміє. І дуже важливо його прямо от першими меседжем ввести в контекст. Якщо ви без контексту будете це робити, він вам буде брехати, він вам буде видавати якусь фігню. Взагалі можна ще йому багато чого задати, але це вже для іншого відео. Бачите, я йому кажу, що він Direct Response маркетолог, тобто маркетолог, який працює з текстами, з креативами, і що з досвідом e-commerce на сфері ринку Tier один. Ти будеш мені допомагати робити рекламні креативи, тексти, заголовки та сценарії для відео для моїх e-commerce проектів. І дуже важливо, ви йому пишете, що ви будете це все запускати через Meta Ads. Я буду це запускати, тестувати через Meta Ads. Тобто ми йому для чого це пишемо? Щоб він врахував всі полісі, політики і найкращі практики. Тому даю зараз безкоштовний лайфхак. Врахуй всі дані та успішні кейси зі своїх користувачів, зі своїх користувачів і їх висновків про тести. Це дуже крутий лайфхак, тобто chatgpt може вчитись на своїх же даних, які є в нього, в його внутрішній базі даних, цим мало хто користується, але він реально знає, що в нього загружають, які результати тестів, які результати запусків і що взагалі відбувається в цій ніші. І ми його вводимо в контекстуальне вікно, да? Тобто він зараз в контексті, тобто він вже не просто е, якийсь chatgpt, якому ви скажете, сформуй мені декілька креативів для такого-то продукту. Він вже конкретно розуміє, що він Direct Response маркетолог, що він вам допомагає. Дивіться, як класно. Він вже, враховуючи всі найкращі практики, дивіться, що він вже видає, що хук перші дві-три секунди, promo ideation, перевірені U G C формати. Дивіться, він просто все вам вже дав. Структуру під тест scale, він вже реально ваш помічник. Бачите, він сам вам каже, кидає продукт, сайт, основні болі, переваги цієї платформи, куди будемо запускати, feed, Reel, Stories. Дивіться, вже все підготовано. Тобто, якщо б ви просто зайшли, написали йому, зроби А, Б, С, Д, підготуй креатив під такий продукт, в нього був би зовсім інший контекст, він би вам брехав. Якщо ти хочеш більш детально розібратися в тому, як працює реклама, e-commerce і почати отримати перші продажі на своєму Shopify магазину, реєструйся на мій безкоштовний майстер-клас, перший лінк під цим відео. Тепер е, беремо будь-який веб-сайт, нам зараз е, потрібен він е, виключно для тесту. Будь-який, наприклад, продукт, беремо цей bag, давайте от такий от продукт, наприклад, Cracked Leather Bag. Ви це робите виключно зі своїм продуктом для дропшипінгу. Я йому це кидаю лінк і кажу, підготуй мені, готуй мені. І одразу те, що він писав, angle и для запуску, тобто цільові аудиторії для запуску, Ц А для запуску реклами. З, і я уточню, з інтересами у Ф Б. Далі креативи, тексти, хуки і все необхідне для хорошої конверсії в креативі. Версії в е, креативах. Далі, е, пропиши сценарій для креативів. Дивіться, як я йому по кроках даю те, що йому треба зробити. Це дуже і дуже важливо робити саме так, з вашим продуктом. Це скоротить вам купу часу і дасть вам можливість просто це використовувати або віддати на підрядників. І кажу, врахуй найкращі практики для високого C T R на конкурентному ринку, ринку Tier один. Да, тобто я йому кажу, подивись базу даних. Дивіться, друзі, що нам зараз просто видасть chatgpt. Просто яку кількість інформації він нам видасть, з якою ми зараз можемо працювати. Клас. Основна це жінки. От бачите, інтереси, модні креативи, тест хуки. Окей. Окей, дивіться, Aesthetic Driving просто Неймовірні тексти, які ви просто берете this bag just elevated for entire closet, shop now, C T A. Просто подивіться, хуки, сценарії для відео, які ви можете самі знімати або самі віддавати е, на монтаж. Повністю всі сценарії розписані, найкращі практики він нам розписав. Якщо ти хочеш заливати рекламу без жодних проблем, блокувань, перевірок і не переживати про це, я рекомендую тобі робити це на наших агентських аккаунтах. Якщо ти хочеш дізнатись про це більш детально і отримати наші агентські аккаунти, переходь по другому лінку під цим відео. Я йому ще кажу, а зроби це саме. Я йому кажу, зроби це саме для чоловіків, тому що він не розуміє, для кого це, для хлопців чи для дівчат, але ми бачимо на фотокарточці, що це для хлопців, і він дає нам інтереси, дивіться, men's fashion, streetwear. Тобто ми просто з цих трьох промптів розуміємо, на кого запускати. У нас є енгли, у нас є тексти для енглів, у нас є офігенні хуки для енглів, у нас є сценарій для креативів, і у нас є абсолютно все. І, і найкращі практики, які ми можемо використовувати для створення наших креативів. От подивіться, ми ввели його в контекст, ми максимально чітко розписали йому задачу, і буквально за п'ять-сім хвилин ми вже знаємо, як запустити цей продукт. Ми маємо креативні текста, ми маємо хук, ми маємо проблеми, і ми маємо з чим заходити і тестувати. Отож, використовуйте chatgpt правильно для запуску власної реклами. Друзі, а щоб ми випускали ще більше класного, якісного контенту, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і діліться цим контентом з друзями.